Сьогодні у Києві прощалися з керівниками та співробітниками Міністерства внутрішніх справ України, які загинули у Броварах. У середу, вісімнадцятого січня, там розбився вертоліт Державної служби з надзвичайних ситуацій, на борту якого перебувало керівництво М В С. Зокрема, міністр Денис Монастирський, його заступник Євген Єнін та держсекретар М В С Юрій Лубкович. Вони прямували до однієї з прифронтових областей. Утім, у Броварах повітряна машина впала. Усі, хто був на борту, не вижили. Сьогодні загиблих проводжали в останню путь.
Дев'ята ранку біля будівлі Міністерства внутрішніх справ у Києві сотні людей. Це колеги, родичі та знайомі загиблих керівників Ем Ве Ес. Згодом звідси стартує похоронна процесія. Вулицями Києва їдуть сім катафалків. Деякі дороги столиці перекриті. Колона рухається до Українського дому. Там відбудеться церемонія прощання.
І це дуже велика трагедія для всієї України. Я не пам'ятаю такого випадку, щоб люди такого рівня, такого професіоналізму, такої відданості своєї держави пішли.
Це були мої керівники, можна сказати, безпосередньо насправді. І кожного дня е, я навчалася у них, е, переймала досвід. Вони дійсно були, ну, дуже складно зараз насправді говорити, але були дійсно професіоналами, справжніми управлінцями. І це велика втрата для нашого колективу, для колективу Міністерства внутрішніх справ і для всієї держави.
Черга з охочих попрощатися з загиблими розтягнулася на десятки метрів.
Дуже достойні люди нової фундації, дійсно новий підхід був до реформування системи М В С. Хочемо вшанувати, провести в останній шлях. Хай спочивають з миром.
Церемонія прощання триває кілька годин. Серед тих, хто прийшов вшанувати пам'ять семи фахівців Ем Ве Ес, президент України Володимир Зеленський разом із першою леді. А також інші високопосадовці.
Ви бачите, скільки людей сьогодні знаходиться тут і скільки прийшло попрощатися з ними. Тому я хочу Висловити найщиріші слова співчуття від імені усього парламенту України.
Що сталося, ми обов'язково з'ясуємо, от, тому що це для нас діло честі розуміти, що відбулося саме вранку вісімнадцятого числа.
П'ять співробітників М В С поховали на Байковому кладовищі. Тіла Тетяни Шутяк та Андрія Маринченко відправили на Хмельниччину та Черкащину, звідки вони родом. Анатолій Журавльов, Василь Дендін, Яна Тенчак. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.